Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про рослинки, про нестачу всяких мікро і макроелементів, і я розкажу, які рослини варто придбати для новачків. Дуже багато таких питань, яку рослину треба придбати. Або порекомендуйте рослину для новачків. Насправді, таких рослин не існує. Всім цитрусам потрібен однаковий догляд, однакові умови. Вони спокійно б жили собі в відкритому ґрунті в Єгипті, в Іспанії, в Італії, в Греції, де там ще звідки завозять нам цитруси. Вони б там жили собі спокійно, росли б і радували тамошніх мешканців, а нам би поставляли тільки плоди. Але ж ми хочемо приборкати таку рослинку і треба створити для неї умови. Всім цитрусам потрібні однакові умови, їм треба багато світла, їх не можна заливати. Їм треба підібрати хороший ґрунт і дати всі макро- і мікроелементи, тому що вони заручники, наші заручники, вони у горщиках, вони самі собі не можуть здобути ні води, ні підживлення ніякого. Це все ми можемо їм дати. І вже їх стан залежить від нашого догляду. Тобто таких рослин для новачків не існує. Можете сміливо заводити абсолютно любий цитрус, абсолютно любу рослиночку. Пожалуй, виключення може бути це кумквати. В них є така своя особлива хвороба, вони сиплють листочки, і листочки ці набувають такого коричневого, коричнево-оранжевого кольору. І ще така рідина може з них виділятися такого ж помаранчевого кольору. Це особливість кумкватів. Тобто таке може бути, якщо ви вже придбали кумкват і у вас почався такий листопад, не переймайтесь і головне, не панікуйте, не починайте цю рослину реанімувати. Він трошки покидає, підсушить трошки гілочок, гілочок і далі буде собі рости нормально. Ось такі малесенькі кумкватики. Як і маленькі, так і величенькі, вони можуть сипати коричневе та помаранчеве листя. Це для них абсолютно нормально. Це не ознаки якогось там захворювання, яке називається мальсіка. Просто вони таке роблять. Я також дивлюсь інші канали, інших цитрусоводів, екзотоводів, і мені цікаво, може люди щось цікаве розкажуть, може я чогось не знаю. Але я бачу, як люди помиляються і тим самим вводять в оману ще й інших. Тобто мені б не хотілося, щоб мої там учасники моєї групи з Віолетою потрапили на такий канал, побачили цю інформацію і якби прийняли це за нормальне.
Почнемо з того, як повинно виглядати листя на цитрусах. Листя у лимонів повинно бути отаке, малахітове, блискуче. Воно може бути і таке. Воно малахітове, зелене, але не блискуче, бо заляпане. Я їх обробляла, вони заїхали з вулиці, тобто потрапив на них пил. Якщо є можливість, зробіть душ, можуть залишитися ось такі розводи від або добрива, або якогось препарату. Тобто це нормально. Головне, щоб зелений листочок був. Це молодий приріст, він такий блискучий, старий приріст, він такий просто насичено зелений, малахітовий. Ось так само мейер. Тобто можна подивитися любу рослинку, отак у здорової рослини повинні виглядати листочки. Це дуже вже великий мандаринчик, і в нього є, бачите, такі жовті прожилочки. Це нестача мікро- і макроелементів, також є края, такі жовтенькі, це нестача якогось мікроелементу. Е, у нього дуже маленький горщик для такої великої рослини. Тобто його не мішало би або піддобрити гарно, або пересадити, збільшити йому горщик. Це мініола варігатна, і в неї ось такі варігатні листочки. <laughs> Це нормальні ось варігатні листочки. А це, дивіться, старий листочок на цьому рослині, і він був поїжений кліщем. Так була у мене одна така, один такий момент, я прозівала, був кліщ, тобто така крапінка, такі багато от крапінок, такий розвод, це поїжено кліщем. Ось дивіться, це молодий приріст, він такий салатовий. Це абсолютно нормальний приріст, він не хлорозить, просто він ще не дозрів, і його треба і підлити, і дати йому також добрив. Кавове листячко також повинно бути таким глянцевим, молодий приріст, старий приріст просто малахітовим, всякі такі некро, некрози, бачите? Ось такі жовті плями, це потребує підкислення ґрунту. Кава, або ж вона може бути залита, якщо некроз тільки от на краях. Дивилася я один ролик, і там на листочках прояв нестачі магнію. А людина каже, що це хлороз, хлороз, хлорофітом покинув листя. Там, ви бачите на картинці, жовті плями посередині. Це нестача магнію. Ніякий хлорофіл не покинув листову пластину. Що таке хлорофіл? Він знаходиться в листі, в хлоропластах і відповідає за фотосинтез. Хлорофіл листя не покидає. Листя покидають мікро- і макроелементи, і через це На листях видно всякі різні хлорози. Він може бути азотне голодання, може бути нестача магнію, може бути нестача заліза. Ну, дуже багато мікро- і макроелементів, які проявляються саме на листях. Але сам хлорофіл, він листя покидає тільки в одному випадку. Ось покажу вам на прикладі гортензії. Тут відбувається розпад хлорофілу. Тому що, по-перше, гортензія – це листопадне дерево, рослина, верніше. Так само, як груші, яблуні і цілий ряд ще рослин, які листопадять. При розпаді хлорофілу відбувається ціла низка реакцій. Тобто з листочка всі мікро- і макроелементи переходять на рослину, в рослину для поживлення, для закладення квіткових бруньок, для закладення, для збереження самої рослини. Всі макро- і мікроелементи з листочка переходять в рослину, так само і в дерево. Для того, щоб заклалися бруньки на наступний рік, щоб воно плодоносило, цвіло і радувало нас своїми плодами, квітами, ну вже там залежно від кожної рослини. Тобто розпад хлорофілу відбувається тільки в тих рослинах, які вже листопадять. Сам просто так от зелених рослин, бачите, ось цитрус стоять, він їх нікуди не покидає. Тільки може, ну, впасти листя, якщо якісь некомфортні умови для рослини, тому що хлорофіл він е, знаходиться в хлоропластах. За допомогою хлорофілу відбувається фотосинтез рослин. Вони поглинають енергію сонця, води, всяке таке. Почитайте, будь ласка, щоб я вам не читала цілу лекцію про хлорофіл, хлорофіл і про його е, властивості, щоб це не перетворилося на цілу лекцію. Дивіться, ось тут є розпад хлорофілу. Він їх, ці листя покидає, воно відпаде. Ось тут є, закладаються бруньки нові для наступного сезону. От. Тут він нікуди не дівається. Він тут повинен бути весь час. Листочка у лимона живе два роки, але в наших домашніх умовах воно живе цілий рік, потім може теж пожовтіти, віддати всі свої поживні речовини і відпасти. Якщо відбувається листопад, значить щось пішло не так. Можливо, ви його залили, можливо, ви його переставили, занесли з вулиці, бо листочки цитрусів, вони об, обладають фотонаправленістю. Тобто вони звикли дивитися у вікно отак от. Вони швидко і швидко не повертаються за сонечком. Тому якщо ви занесли, крона загущена, вони можуть трохи скинути листя для того, щоб, для того, щоб прорідити, щоб все листя отримувало сонечко.
І перетворювало, ну, відбувався процес фотосинтезу. В кінці ролика я додам обов'язково фото, щоб ви орієнтувалися, чого саме не вистачає. У мене є така книжечка, де все розписано. Ну, на даний момент я всіх недостатків, недоліків не можу показати вам наглядно, тому що я піклуюсь про свої рослини. І я не допускаю, ну там є трошки такі всякі косяки, які можуть відбутися. Це <clears throat> повний, повна моя відповідальність, це я десь прогавила, десь не полила, десь не додала чому комусь. Всі ми люди і рослин багато, тобто може бути, щось таке може бути. Тому я з цієї книжечки взяла всі фото, підписала їх українською мовою. Автор ось. Як бачите, ну така цікава книжечка. От, і всі фотографії я додам в кінці ролика. А про ту рослинку з Ютуба, там лимон пандероза, він дуже перегружений плодами, і у нього нестача магнію. Тобто власники могли б попіклуватися, детально вникнути в інформацію, що може бути з рослиною, і не допускати таких якби негараздів. І ні в якому разі хлорофіл не покидає ваші рослинки. Покидають мікро- і макроелементи, це відбувається, і рослини вам показують, що саме відбувається. Також не треба нашим рослинам ніякого дренажу. Будь ласка, не кладіть їм ні щебінь, ні гравій, ні керамзит. Через те, що на дні горщика є керамзит, ви можете рослину заливати. В вашому дренажі скаплюється вода, в піддончику вода може бути, ваш дренаж може бути мокрим, туди проникає коріння, воно надміру вологе. Якщо ще це підвіконня і такий от період, коли ще немає центрального опалення, воно не включене, получається, що коріння завжди мокре. Залізо погано всмоктується рослинами. Через це виникає хлороз, недостаток заліза. Може бути і інші недостатки. Як саме виглядає недостаток заліза, ви подивитесь на фотографії. У мене зараз немає, я такого показати не можу. Але це пропадає в рослини, якщо ви усунете всі проблеми. Прибрали дренаж, дали йому заліза і все. Тобто нестача одних мікроелементів приводить до або переізбитку, або до нестачі інших мікро- і макроелементів. Тобто це треба обов'язково контролювати. Ніякі дренажі рослинам не потрібні.
У мене так само може бути листопад. Дивіться, крона дуже густа, сонячного світла вже мало, і вони трошки це все прорідять. Бо ці рослини ростуть у відкритому ґрунті, і вони нікуди не діваються. Бачите, листочки частково жовтіють, віддають всі свої поживні речовини рослинам, а самі відпадають. Тобто листя зелене, претензій до нього немає, він нічого не проявляє, але ось таке старе листячко може вже отак відпасти. Може щось в кроні також прорідити, бо дуже густа крона. Бачите, якщо рослинці все подобається, то десь там може вже пожовкнути листочок, десь може бути маленький зав'язь, а в основному в нього багато плодів. І листочки зелені малахітові. Якщо таке гофрироване листячко, така, ну, велика гофра така, її помітно, то це передоз. Десь був передозик, і молодий приріст його проявив. Якщо отаке відбувається, блін, треба зняти плід, бо вже пліснява. Якщо плоди тріскаються, це було, значить, підсушено, а потім надміру полито. Тобто шкірочка зсохлася, потім я полила, і шкірочка не витримала. М'якоть набрала багато водички, шкірка не витримала і лопнула. Це через полив. Якщо на вашому листі є липка рідина, є такі крапельки маленькі, обов'язково перевірте на наявність шкідників. Може бути щитівка, може бути мучнистий червець, або якщо це у вас там теплиця десь, може бути білокрилка. Вона залишає такий липкий наліт, і на ньому потім з часом образується сажистий грибок. Він такий чорненький, махненький, мохнатенький такий і легко стирається. Такий сажистий грибок, він селиться лише на таких липких виділеннях їх, їхніх. Вони виділяють таку липку рідину, і він там приспокійнісінько селиться. Його треба лише помити, і ви його позбудетесь, а обов'язково обробити від шкідників, бо і надалі буде таке розвиватися. Якщо ви придбали рослину недавно, вона могла бути на вулиці, при занесенні її в приміщення, ставити її на підвіконня, і може зверху появитися біла пліснява. Це не страшно. Горщик сам холодний, поки він не вирівняється, не набере тепла, цей весь холод не вийде, зверху може бути пліснява, і пліснява розвивається на неживій органіці. Тобто, якщо там є сорнячок якийсь або ще щось впало, воно може покритися пліснявою. Вся нежива органіка, вона покривається пліснявою. Особливо таке помітно, коли люди сіють насіннячко, беруть туди зубочистки або палички від суші, втикають, роблять парничок, і потім ця деревина, вона покривається пліснявою. Це нежива органіка, і так вона покриється пліснявою при наявності вологи.
Також сажистий грибок може бути і на плодах. Якщо побачили мохнату плісняву, це сажистий грибок, знайдіть причину її. Тобто, як бачите, нічого саме по собі не відбувається. Хлорофіл листя не покидається нестача якогось мікро- або макроелементу, який покинув, якого не хватає, який пішов весь в плоди, якщо це дерево перегружене, де ще й в горщику. Обов'язково знайдіть причину і усуньте її. Дренаж для ваших рослин не потрібен, бо набудете тільки кучу проблем. Це і переохолодження кореневої системи, і перезволоження. А перезволоження веде до нехватки багатьох мікро- і макроелементів. Тобто будьте уважні, читайте інформацію, подивіться на сайтах, що ви там цікаво знаходите, питайте в групі, але обов'язково розказуйте, що ви вже зробили і де саме знаходиться рослинка. І обов'язково фотографія. Бо просто так спитати пораду, ну, не вийде. Треба знати умови, в яких рос-, ваша рослина росте, що ви вже зробили, що їй додали, який ґрунт використовували, як світ, яке світло вона отримає. Тобто, ну, дуже багато інформації треба знати для того, щоб дати вам якісну пораду. І а, піклуйтесь про своїх рослин, про своїх отаких питомців, <laughs> зелененьких, красивеньких. Тож почитайте, що таке хлорофіл, які процеси відбуваються. Якщо потрібна буде лекція ціла, то пишіть, я постараюся <laughs> зробити, зняти. Всіх обіймаю цьомою, піклуйтесь про свої рослини. Всім нам швидкої перемоги. До нових зустрічей!